Алінка купила в Сільпо рибку, називається ставрида. Подивіться, яка вона файна, велика. Але вона перший раз в моїй хаті. <laughs> Така ніколи не, не купляла такої риби і не знає, що з нею робити. Рішила картоплю на низ, там, далі рибу, помідорку поставити. Це не рецепт для вас. Я просто хочу запитати, що ви з нею робите, з цією рибкою. Бо я знаю, що вона дуже корисна, там дуже багато омега три. Ну, спочатку, як завжди, що? Треба розробити рибку. Відрізаємо голову по хребті.
Розбираємо.
Алінка, м'ясо гарне в цієї рибки таке. Угу. Розрізаємо на кусочки. Тут кісточки я вийму. На низ картопля. Поклали рибку на картопельку. Помідори. У нас морожені ще є помідори, так що використовуємо до кінця їх. Будуть.
Вона.
Це що за це? В духовку відправляємо.
Ну,
Посипаємо зеленю. Ми вже петрушку заскубали чисто. А друга не сходить, нема тепла. <laughs> Ну нічого, зійде. Знаєте що, напишіть, хто любить рибу, що ви робите з, з ставридою, Алінка?
Да.
Так. Що ви робите з ставридою?
Ну, апетитно.
Угу. Салатик ще зробила на вечерю.